Всім привіт! Цей влог буде останнім, у якому ви побачите мене з животиком, тому що у моєму житті, як ви розумієте, трапилися пологи, але про все по порядку. Ну і по тій самій причині цей влог буде трошки коротким та не буде містити все, що я планувала в ньому показати, просто тому що я не встигла це зняти.
Да, на яке ім'я вас було?
Олександр.
Ми у Юску прийшли забрати своє замовлення, столик, який по плану буде стояти в нас біля крісла, де я буду годувати малюка. І я вирішила трошечки пройтися ще по магазину, подивитися, що в них є, тому що трошки сумую за такими магазинами, рідко в них зараз буваю. Ну а хто зі мною давно, знають, як я це все люблю, всі ці милі штучки для дому. Все таке затишне, все таке якесь тепленьке. Це моє натхнення і один із способів підняти собі настрій. Дуже швидко вам покажу, не буду прям робити обзор, тому що дійсно не розглядала все так детально, але багато чого новенького з'явилося на поличках Юску. І мені, до речі, останнім часом почав подобатися такий колір, як ці чайнички. І ще знайшла дуже затишні свічки, сподобались мені в таких бетонних кашпо. Я пройшлася буквально по відділу з декором та посудом, подивилася, що є, що новенького, що старенького. Подобається мені Jusk. Не знаю, багато хто каже, що він дуже якісний, але мене поки що все влаштовує, поки нічого в нас не було такого, що ми купили і виявилося неякісним із цього магазину. Ой, взагалі я не люблю штучні квіти, штучні рослини, але чомусь в магазинах мене до них завжди тяне, а додому ми таке не купуємо. Ну, не змогла я пройти мимо <laughs> цього крісла, дуже воно мені подобається, таке м'якеньке на дотик, таке затишне і виглядає класно, дуже затишно, але я, якщо чесно, не уявляю його влітку вдома. А міняти крісла, ну, це не наш варіант у нашій невеличкій квартирі. Після того, як ми забрали столик з Юску, чоловік поїхав на роботу разом зі столиком, а я пішла у магазин канцтоварів та усіляких штучок для творчості. Взагалі мені потрібно було купити блокнот, але я зайшла просто подивитися. Ви ж знаєте, як це буває, коли жінка заходить просто подивитися. <laughs> Але цього разу мені вдалося нічого навіть не купити. Блокнот, до речі, забіжу наперед, я теж собі не знайшла такий, як хотіла, тому нічого не взяла. Навіть немає вам що показати, але просто покажу, що є у цьому магазині. Це магазин LIBRARIUM у Ретровілі. Дуже мені подобається, він схожий з магазином Акварель, я думаю, ви його знаєте, в мене є навіть огляд на нього на каналі.
Як бачите, тут дійсно у цьому магазині дуже багато всього для творчості. Не буду перечисляти все, що є. Думаю, ви бачите і розумієте, що мало що не знайдеться у цьому магазині. Ось картини по номерах. Люблю ці картини. Мені завжди хочеться їх малювати, але в мене невеличкі проблеми з тим, щоб закінчити <laughs> ці картини, і вони в мене по року малюються вдома. Але дуже гарні тут вони, звичайно. Такі піони. Вау, мені дуже подобається. Ну і от, власне кажучи, те, за чим я прийшла, блокноти, різні зошити. Ну, я не знайшла тут те, що шукала, нічого мені не сподобалося, тому пішла з пустими руками з магазину, але задоволення отримала, <laughs> поки подивилася, що є. Люблю такі магазинчики, я знаю, багато з вас, хто теж любить таке. Ну і привіт вам від патрона. Хороший хлопчик. Прийшов вечір, чоловік повернувся з роботи, і тепер у нас найцікавіше – збираємо столик. Насправді дуже швидко він зібрався, <laughs> не так як крісло, в принципі, інструкція була не потрібна, там нема чого збирати, просто ніжки треба було прикрутити і все. Пузик мій. <laughs> Нагадую, що це останнє відео, де я з пузиком перед пологами. Ось так буде виглядати наш столик. Мафін, як завжди, допомагає, <laughs> помічник наш. Чоловіки займаються своїми справами, а я стою і дивлюся, як вони це роблять. От і все. <laughs> А Мафін дивиться на мене. Такі справи. <laughs> Так виглядає столик у зібраному стані. Ось. При денному світлі я вам потім якось покажу. А зараз так. Мені подобається, мене все влаштовує. Тут я планую годувати малюка вночі так точно, і столик необхідний, щоб туди щось можна було ставити, що під рукою. Зараз вже наступний день. Ми приїхали у пологовий, точніше в жіночу консультацію при пологовому, щоб здати аналізи. І я дивлюсь зараз на цю будівлю і уявляю, як скоро, зовсім-зовсім скоро тут з'явиться наш малюк. У мене прям сльози навертаються. Пузик вже такий великий, і скоро його взагалі не буде. В мене тут затишні посиденьки наодинці з собою, ну майже наодинці з собою, з печивом, чаєм та з цією солодкою мордочкою, яку можна чухати і отримувати від цього задоволення і самій. І ще з новою книгою. Мені Саша її подарував, мій чоловік. Вона про любов до себе, про те, як зібрати себе докупи, про те, як довіряти собі, про те, як любити себе і поважати. Це, я вважаю, дуже важливо для кожної жінки. Сподіваюсь, мені сподобається книга.
Я люблю такі книги прям смакувати, читати по одній главі, нікуди не поспішаючи, потім це обдумувати, якось впроваджувати в своє життя, переносити на своє життя і виконувати те, що тут радять. Тому що якщо просто читати взахльоб, то потім, звісно, ти вже не будеш це приміняти у своєму житті. Це <laughs> точно я вам кажу, це я перевірила на собі мільйон разів. Якщо зразу не робиш, то потім це вже <laughs> дуже навряд. Ось автор Тара Шустер. Я думаю, хтось з вас вже точно читав цю книгу, тому якщо це так, то поділіться, будь ласка, своїми враженнями у коментарях, бо я ще не читала, тільки одну главу. Але мені вже подобається. Будемо з Мафіном далі насолоджуватися. Друзі, на цьому все. Я вдячна вам за перегляд. І цей влог обривається на цьому моменті, тому що далі я нічого не записала, так як ми поїхали у пологовий. Не прямо цей день, коли ми читали з Мафіном книгу, а у інший, але про це ви вже дізнаєтеся у наступному відео чи через одне. Я хочу встигнути дозаписати все про вагітність, щоб все йшло в мене на каналі по порядку, і вам було зручно це все дивитися, і ви не плуталися. І закінчити вже свою вагітну історію, і потім вже розповісти вам, як пройшли мої пологи. Ще раз дякую за перегляд. Якщо ви хочете бути у курсі того, що відбувається у моєму житті просто зараз, то, будь ласка, підписуйтеся на Instagram, там я майже кожного дня. До зустрічі у нових відео.